Інтерв'ю з Сонячною.
Okay.
Кожен із нас любить танцювати, і не варто того приховувати. У когось виходить, а у когось ні. У кожного усе по-особливому. І наша сьогоднішня передача теж особлива. Особлива по-східному. Бо, як ми усі пам'ятаємо, що схід – то річ тонка.
Діана Подолянчук, творчий псевдонім Шахіна, керівник танцювальної студії Шахіна, чемпіонка міста Вінниці і України, бронзовий призер чемпіонату світу з беллі денс.
Привіт, Діана. Я дуже вдячна, що ти сьогодні даєш мені інтерв'ю. Дуже гарно, як завжди, виглядаєш. Почнемо з першого питання. Як довго ти займаєшся танцями стилю беллі денс?
А взагалі-то я танцюю десь 10 років. Я танцювала і народні танці, і класичні танці, і бальні танці. Також я протанцювала хіп-хоп близько 6 років, і нарешті я вибрала східні танці.
Як взагалі так вийшло, що українська дівчина і вирішила займатися східними танцями?
Взагалі мене привела на танці мама і на хіп-хоп, і віддала мене на східні танці. І перші півроку я взагалі не хотіла туди ходити. Спочатку мені це не сподобалось, але потім почались виступи, я почала брати участь в змаганнях, і мене це, можна сказати, затягнуло світ танців, і так вийшло, що я досі ними займаюся. Ми, європейці, ми танцюємо не тільки східні танці, ми танцюємо різні стилі. І на базі цих різних стилей ми взяли східні танці, і тому вони виглядають набагато цікавішими. І тому ми займаємося східними танцями, і є це дуже результативним.
Оцінюючи свій творчий шлях, що ти можеш сказати, що потрібно для танцюриста беллі-денс? Якісь риси характеру, особливості, властивості для людини? Що взагалі потрібно?
Я думаю, насамперед це має бути відповідальність, наполегливість, цілеспрямованість. І танцюрист, він не є танцюристом в плані творчого якогось розуміння, він є спортсменом. Тобто такі самі фізичні мають бути здібності, фізична сила, витривалість.
Розкажи, будь ласка, за свої творчі костюми. Ти зачепила цю тему, можливо, якісь були особливості, якісь родзинки, так скажемо, в твоїй творчості?
Я костюми шью в Києві. В дизайнера, який шиє костюми Оксані Марченко. Ми з нею працюємо десь близько 6 років. У нас повністю взаєморозуміння. Я до неї приїжджаю, кажу, у мене така тема, у мене танець новий буде ангел.
І вона мені придумує, вона мені зробила костюм, зробила такий німб з пір'ям, повністю зробила мені крила, як справжні. Коли ви так от дивитеся, то здається, що вони так зливаються і справжні, як ангел. А мені подобалась Ксена принцеса воїн. <laughs> Я виросла з цією мрією, що мені дуже подобається цей персонаж. Я коли виросту, в мене буде такий самий костюм. <laughs> І коли я виросла, в мене така ідея виникла і вирішила, що це має бути в житті моєму танцювальному. Також ми свої ідеї переносимо і на наших учнів. У нас є дуже багато дівчат, і маленьких, і трошки постарше. Є в нас діти феї, маленькі феї, є в нас кошенята.
Чи часто ти чула, що ти талановита від батьків, друзів чи рідних?
Ну, це я чую досить <laughs> часто, це тому що в мене творча професія, я публічна людина. Ні, звичайно, я люблю, коли мене хвалять, але все має бути в міру.
Взагалі, до кого ти найбільше прислухаєшся і від кого отримуєш найяскравіші поради?
До мами та до тренера.
Що дає танець живота для фігури дівчини, жінки? Отак.
Фігура – це лише один з плюсів, насамперед надає впевненість у собі. Дівчинка, жінка, коли займається танцями, взагалі східними, не східними, вона починає почувати себе впевнено. Для фігури, звичайно, це великий плюс, тому що це не нагрузки, як в тренувальному залі. Не обов'язково танцювати танці і бути там дуже худою, або навпаки дуже повною. Головне, щоб жінка подобалася сама собі.
Наші вже глядачі знають, що ти бронзовий призер чемпіонату світу і чемпіонка України і міста Вінниці. І, звичайно, в такої людини повинні бути маса досягнень, дипломів, грамот. Розкажи про них детальніше і взагалі, які кубки для тебе найтепліші і які для тебе давалися найважче.
Взагалі, в мене дуже багато і дипломів, і кубків, але те, що зараз лежить на столі, для мене це найбажаніше. Це кубок, це чемпіонат світу східних танців, це третє місце. Це дуже цікава історія. Ми з дівчинкою туди поїхали. Ми взагалі не думали, що ми туди пройдемо. Там перший день був чемпіонат України, наступний день чемпіонат світу. Ми на чемпіонаті України зайняли друге місце в дуеті і попали автоматично в збірну України в світ. І зайняли там третє місце. Ми виступали в 3 години ночі. <laughs> Це було досить важко, але це було найяскравіше змагання, які були в моєму житті. Оцей кубок це був недавно. Це змагання, які проходили в Зорі. Їх таких 3, але взяла один, <laughs> тому що, такі. Це були змагання в Тернополі. Це в 2003 році.
Ми туди поїхали, коли в мене ще не було груп дітей, були тільки дорослі. Ми там командою з 6 чоловік зайняли, по-моєму, 10 призових місць. Тобто це було дуже результативно, і саме з цих змагань почались мої успіхи в тренерському житті. Це моя перша групова робота. Це ми зайняли в Тернополі перше місце в груповому танці. Я його сама поставила. <laughs> Ну, тобто все починається з якогось малого. І запам'ятовується те, що було першим. Я вважаю, що творчість, вона має бути працювати на суспільство. Не тільки танцювати в себе в студії або на якихось концертах, навпаки, брати участь в якихось благодійних акціях, заходах. Тому що творчість, вона спасає світ.
Що ти можеш порадити усім тим, хто хоче займатися танцями, але не наважується, і, зокрема, в твоїй студії Шахіна?
Я можу порадити це бути сміливими, нічого не боятись, життя в нас одне, потрібно займатися творчістю. Все-таки творчість, вона не є якимось ризикованим стилем, навпаки, це відкриває якісь нові якості в людині. Потрібно займатися не тільки східними танцями, взагалі можна малювати, співати, але кому близькі до душі східні танці, ми запрошуємо до нас в студію, або приходьте зі своїми дітьми, або маленькими сестричками, або приходьте самі, ми будемо дуже раді вас бачити, і ми запрошуємо вас до чарівного світу східних танців.
Ти розповідала, що саме в твоїй студії більше учнів діток, а саме маленьких, десь починаючи з 4 років.
У нас в цьому році функціонувало близько 6 груп. Є група 4-6 років, є 7-9 років, є 9-12 і, відповідно, 12-14 років. Тобто ми приймаємо всіх дітей. У нас до кожної групи є відповідно свій підхід індивідуальний, тому що кожна дитина в своєму віці вона проходить різні стадії розвитку, тому потрібно до кожної групи свій підхід. Діти можуть приходити всі. У нас дуже легка форма навчання, ми на заняттях і співаємо, і танцюємо, і граємось. Тобто ми поєднуємо не лише з іншими стилями танців, ми поєднуємо також і з бойовими мистецтвами. Тобто ми поставили новий номер, називається «Піратки», дівчата як справжні пірати, і ми використовуємо якісь бойові елементи. <laughs> Тобто східні елементи, але не східних танців, а бойові стилі. Також в цьому році я хочу поставити дітям гавайські танці. В мене є сестричка, вона теж займається танцями в моїй студії. У нас є дует гавайський, тобто як справжні на островах дівчинки танцюють. Тобто я вважаю, що так буде набагато цікавіше, і східні танці вони будуть мати якесь нове обличчя.
Взагалі, що плануєш робити в майбутньому? Яким ти його собі бачиш, своє майбутнє?
Я бачу, що в мене буде дуже багато танцювальних залів по місту, в мене буде дуже багато тренерів, не тільки східних танців, а я хочу, щоб студія охоплювала різні напрямки, щоб там був і хіп-хоп, і сучасні схилі танці, і джаз-фанк, го-го, щоб там була пластика, щоб були класичні танці, бальні танці і, звичайно, східні танці. Також я хочу в майбутньому зробити виставку картин, це теж один з моїх творчих планів. І хочу займатися науковою роботою, можливо, навіть написати книжку по психології.
Тобі я і бажаю, щоб обов'язково воно здійснилося. І всього найкращого.
Дякую.
Наша передача добігає кінця. Дивіться нас, не забувайте. Залишайте свої коментарі на наших сторінках у соціальних мережах. З вами була Олена Сонячна. Всього вам яскраво сонячного. Бувайте!